Друзі, привіт! Сьогодні пропоную універсальний рецепт дріжджового тіста. Його можна готувати як соленими, так і солодкими начинками, як смажити, так і випікати в духовці. У нас сьогодні начинка з печінки та картоплі. Таке тісто готується дуже просто, а випічка з нього завжди вдала. Спочатку приготуємо опару, для цього в великій мисці з'єднуємо ледь теплу воду, дріжджі і цукор. У мене пресовані дріжджі, можна також використовувати і сухі, всі пропорції залишу під відео та в кінці відео. Далі додаємо борошно і замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо рушничком і даємо постояти у теплому місці від двадцяти до сорока хвилин. Ось так гарно підійнялася опара, вона стала вся в бульбашках, тепер можемо замішувати тісто. До опари додаємо трохи солі і просіяне борошно та починаємо замішувати тісто. Додаємо олію і добре вимішуємо тісто руками. Руками вимішувати потрібно хвилин десять-п'ятнадцять, також можна скористатися і кухонною машиною, у ній потрібно вимішувати не більше п'яти-семи хвилин. В результаті виходить ось таке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Знову кладемо тісто у миску, накриваємо рушничком і залишаємо на півтори години в теплі, щоб тісто підросло. Тим часом приготуємо начинку. Печінку потрібно помити, почистити і обсмажити з обох сторін на олії. Окремо обсмажуємо цибулю на олії до золотистого. З відвареної картоплі готуємо пюре, додаємо сюди посмажену цибульку, а також перемелену печінку. Солимо, перчимо за смаком і ретельно все перемішуємо. Я беру печінки і картоплі приблизно один до одного. Цю пропорцію можна збільшувати або зменшувати на ваш смак. Ось так гарно підійшло тісто, обминаємо його і починаємо формувати пиріжки. Спочатку з тіста формуємо ковбаску, тоді розділяємо її на рівні невеличкі шматки. Далі тісто тоненько розкачуємо приблизно два міліметри, викладаємо начинку і скручуємо в рулетик, як показано у відео.
Так само формуємо і всі наступні пиріжки. Частину пиріжків я буду випікати у духовці, тому перекладаю їх у форму, застелену пергаментом, і залишаю на тридцять хвилин, щоб вони підросли. Далі змащуємо жовтком і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять хвилин, щоб пиріжки добре підрум'янились. Решта пиріжків я буду обсмажувати на олії. Для цього на пательню наливаю доволі багато олії, не менше як на один палець, і викладаю сюди пиріжки. Обсмажуємо пиріжки з обох сторін до золотистого. Напишіть в коментарях, які пиріжки вам більше смакують, печені чи смажені. Нам подобаються обидва варіанти і виходить за цим рецептом справді дуже смачно.